Народного депутату України від фракції «Слуга народу», члена комітету з питань молоді та спорту. Пане Георгію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітання.
Пане Георгію, розкажіть, будь ласка, про дії, просто цікаво, про дії народних депутатів. Що роблять депутати для того, щоб наші азовці, наші військовополонені були якомога швидше на свободі? Чи активізувалися ці дії, дійсно, як Оля говорила, запитувала, з приходом нової влади у С Ш А?
Мені невідомо, щоб народні депутати були долучені до цих процесів щодо переговорів про обміни військовополоненими. Цим займаються окремі структури, окремі люди, уповноважені. Нам доводиться щодо полонених з Азовсталі, зокрема, спілкуватися, в принципі, кожного сесійного дня, тому що там родичі проводять певну акцію таку безстрокову, але особисто я декілька разів проговоривши з ними, з тими людьми, з якими я поспілкувався, з рідними, от ми порозумілися, я пояснив, що, на жаль, Верховна Рада не має інструментів впливу для того, щоб швидше обміняти тих полонених рідних, тих людей, які стоять біля Верховної Ради. І, в принципі, ну, ми вже не спілкуємося, вони звертаються регулярно до інших народних депутатів, час від часу звучать якісь заяви, як правило, від опозиційних сил з трибуни парламентської, але це не, реально не впливає на процеси, тому що Верховна Рада не долучена до цих процесів, немає механізмів впливу для того, щоб всі полонені повернулися в Україну, на жаль.
Угу. Гаразд, давайте тоді до е, інших е, законодавчих ініціатив, які в найближчій перспективі доведеться парламенту ухвалювати. Адже вчора президент Володимир Зеленський призначив Ольгу Решетилову уповноваженою з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. За словами президента, наразі головне завдання полягає у підготовці законопроєкта про військового омбудсмена та всіх необхідних системних основ роботи цієї інституції. Давайте почуємо деталі.
Це не просто, щоб була одна людина, треба системну роботу, щоб у омбудсмена був апарат, всі реальні можливості впливати на ситуацію і допомагати. Що саме та як саме має робити військовий омбудсмен? Правильно будувати за участі наших воїнів. І прямо їх про це запитати. І ми це робимо на платформі Армії Плюс. Ми запускаємо опитування про військового омбудсмена. Я прошу кожного нашого солдата, кожного офіцера сказати, якими мають бути пріоритети.
Давайте додамо інформацію про Ольгу Решетилову. Це журналістка, правозахисниця, співкоординаторка медійної ініціативи «За права людини». У дві тисячі чотирнадцятому році стала співзасновницею фонду «Повернись живим». Під час поїздок на фронт стикалася з порушеннями прав людини в умовах бойових дій. Саме тоді вирішила перейти до громадського контролю за дотриманням правосуддя щодо подій війни. Пізніше працювала менеджеркою проєктів в Українській гельсінській спілці з прав людини, а у дев'ятнадцятому році призначена Кабміном до складу комісії з обрання голови Національного агентства з питань запобігання корупції. А, власне, пане Олександре, на вашу думку, ось президент заявив, що кожен військовослужбовець може, власне, свої якісь побажання, зауваження щодо роботи е, омбудсмена висловити. Чи потрібно це? Чи це, можливо, просто таке надання можливості кожному військовослужбовцю просто виплеснути там певну пару, не знаю, там, і, бо все одно робота уповноваженого з прав військових, вона буде чітко-чітко регламентована.
Перше, у нас поки що уповноваженого омбудсмена, як вживати цей термін, не існує і його не створено. Тобто Олю Решетилову призначили уповноваженою президента з питань військовослужбовців. Це фактично той же самий заступник офісу, який був відповідальний за права військовослужбовців, з тими ж функціями, з тими ж повноваженнями. Тобто це представник Офісу президента, не більше ніж. Омбудсман – це особа, яка є незалежною, тобто та, яка не є в системі влади. В даному випадку про це не йдеться. Яким чином створити інститут військового омбудсмана? Тому що у нас є призначені, тобто призначені особи, це у нас є, наприклад, уповноважений з питань гендерної політики, уповноважений з питань дітей, прав дитини. Відповідно, ми бачимо, але це не є омбудсмани, це є фактично представники від влади. На сьогоднішній день, і от питання так само до Верховної Ради, що планується розробити законопроект, ем, він планувався і була робота, яку здійснювало е, Міністерство е, у справах ветеранів. Е, ішло, е, йшлось тоді про створення саме такого інституту, який би е, забезпечував права військовослужбовців, не лише ветеранів, а військовослужбовців. І е, на той час не вдалося досягти консенсусу, тому що це і Міністерство оборони, це і Міністерство ветеранів, це і інші структури, які так само е, пов'язані з цим питанням, і, безперечно, Верховна Рада України. Е, яким чином буде відбуватися зараз цей процес? Ну, я не дуже вірю в те, що, скажімо, повідомлення з який, до якого закликав президент з Збройних сил, зможуть дати ту інформацію, яка допоможе сформулювати корпус питань, які будуть перенесені в законотворчий процес. Перше, це має бути стратегія, стратегія того, яким чином має бути вибудований цей інститут, тому що на сьогоднішній день поки є, ну, м'яко кажучи, побажання, тому що це навіть не ідея, а побажання. Як це буде вибудовано, з якими, скажімо, інструментами впливу, тому що на сьогоднішній день у нас є, ну, Інститут уповноваженого з прав людини, який так само там має підрозділ, який займається питаннями військовослужбовців. Тобто там буде знищено цей підрозділ, або він якось буде, скажімо, іншим чином перепрофільований, і, відповідно, створений інститут, який би був незалежним. Як це буде відбуватися? Ну, будемо дивитися. В будь-якому випадку це, ну, як на мене, не несе негативних наслідків на сьогоднішній день. Перше. Друге, наскільки буде концептуально це з, зроблено в межах цієї каденції навіть Верховної Ради, яка, як ми знаємо, вже п'ять років відбула свого терміну і, відповідно, час можливих виборів в разі створення умов для цього наближається, і ми вже це бачимо, ми бачимо ознаки передвиборчого процесу. І враховуючи всі ці ознаки, як на мене, запускати процес створення інституту військового комісара, ну, треба через стратегію, через концепцію. Як це буде зроблено, будемо бачити.
Ну, трошки деталі ми маємо. Вчора у нас в ранковому ефірі військовий юрист Тарас Боровський розповів, якими питаннями буде опікуватися вже призначена пані Решетилова. Каже, що у фокусі саме проблема військовослужбовців, але не військовозобов'язаних. Він також матиме постійний офіс у Києві разом зі своїми заступниками і представниками. Давайте почуємо деталі.
Військовий омбудсмен – це особа, до якої кожен військовослужбовець зможе звернутися письмово, телефоном, там, за допомогою месенджерів, повідомити про свою проблему, про порушення прав, анонімно звернутися, і ніхто не зможе, якби, це листування читати, а хто це буде робити, той буде жорстоко покараний по закону. Військовий омбудсмен буде мати право безперешкодно в будь-який час доби потрапляти на, скажімо, на позиції або на постійне місце дислокування будь-яких військових об'єктів, військових частин.
Пане Георгію, знаю, що ви буваєте на фронті, спілкуєтесь безпосередньо з військовими. Можливо, хтось з вам висловлював думку, а чи потрібні військовим саме от військовий омбудсмен? Яка в цьому є потреба? Чому про це питаю? Бо вчора я, до речі, дізналася, що у нас, виявляється, є різні, так би мовити, департаменти при різних інституціях, там, не знаю, Міністерство ветеранів, які якраз і покликані для того, аби опікуватися захистом прав військових. І якщо це так, то для чого нам дублювати ці функції, створювати окрему інституцію щодо військового омбудсмена? Що говорять військові?
Багато чого хочеться в цьому контексті сказати, не знаю, чи все згадаю, бо поки обговорюємо цю нову тему, багато про що подумав, поки слухав. Звісно, що з військовими, у тому числі на фронті, говоримо про потребу захищати права воїнів. І, власне, після таких поїздок і я особисто реєстрував, готував і направляв на реєстрацію, зареєстровані законопроекти щодо захисту прав військовослужбовців. Вони всі, як кажуть, лежать і без шансів, напевно, тому що немає політичної волі такі законопроекти виносити до сесійної зали. Мене трішки усміхнуло в останньому коментарі, хоча тема така дуже серйозна, теза про там те, що можна буде анонімно, туди-сюди. Та вибачте, будь ласка, у нашій країні, не знаю, там з обшуком до народного депутата Тищенка зайшли і через якісь хвилини вже все це було в соцмережах. <laughs> А ми говоримо про те, що зможуть так ефективно працювати анонімні звернення від військових. Не дуже вірю. Про армію плюс, до речі, там прозвучало. Можливо, питання якихось опитувань і отримання зворотнього зв'язку, можливо, там спрацює нормально. Армія плюс дуже класна, гарна річ, але, як там кажуть самі військові, до речі, теж з фронту кажуть, та ви там можете приймати будь-що в Верховній Раді, дуже гарні якісь там законопроекти, зміни. Все це розбивається об совкову е, систему управління українською армією, яка в дужках радянська армія. І, наприклад, я бачу, що того ж президента, наскільки я розумію, достатньо так жорстко підставляють ті, які йому надають інформацію, тому що одразу після того, як Володимир Олександрович сказав про, по-моєму, п'ять тисяч, чи скільки там переміщень, які відбулися через армію плюс, тут же я отримав зворотній зв'язок від хлопців, до яких доводилося їздити на передову, і кажуть, так, та то все через армію плюс вони подають рапорти, там накази, чи головнокомандуючий, чи хтось там видають з вищого керівництва, а все це так само розбивається об, об небажання вже на рівні бригад це все виконувати, вони знаходять можливість, як там перекидають тих військових на інші позиції, і потім все одно ці переміщення у багатьох випадках не відбуваються. Тому у нас є системні проблеми. Так, ми говоримо про потребу захищати права військових. Ми десь з кінця листопада об'єднувалися з групою народних депутатів і зрештою об'єдналися в міжфракційне депутатське об'єднання «Захист поранених, учасників і ветеранів війни та членів їх сімей». Ми говоримо про необхідність забезпечити роботу системи державної, умовно за принципом єдиного вікна, коли військовий Так як ми звертаємося в ЦНАП, має звернутися з, з заявою про якусь проблему в одну точку визначену, і там, наприклад, там протягом тридцяти місяць, тридцяти днів, там за місяць, має відбутися, скажімо так, повний процес і забезпечити результат для цього військового. Або вичерпний перелік причин, чому щось не може бути зроблено.
Угу.
От такі приблизно, про це ми приблизно говоримо. В інститут військового омбудсмена я не дуже вірю, хоча дуже хотілося, щоб це було. У нас є уповноважений Верховної Ради з прав людини, і, м'яко кажучи, я не відчуваю, щоб ця інституція забезпечила реально захист прав людей в Україні, зокрема під час воєнного стану, м'яко кажучи.
Угу. Угу.
Пане Георгію, дивіться, от ви говорите, що ви не дуже вірите в цей інститут. В інших країнах, які не воюють, такі інститути і військові омбудсмени є з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. А, тобто понад сто років в Норвегії, в Швеції, в тих країнах, де е, фактично не було військових дій, де не було фактично Другої світової війни, ну, е, е, частково, я маю на увазі, не таким катком пройшлися, як по Україні, і там вони є. У нас війна з чотирнадцятого року йде. У нас війна в активній фазі з двадцять другого року. І нам виходить, виходить, що а, щось Верховна Рада створює, але те, в що не вірять народні обранці, так виходить, даруйте.
<laughs> Дивіться, ми ще, ми ще не створили. Я вам розказав про ініціативу там, десятки народних депутатів, які переймаються проблемами захисту прав військовослужбовців. Чому я не вірю? Ну, в принципі, призначення, яке, про яке ви сказали перед цим, воно може давати якийсь результат в нашій офісно-президентській республіці, як ми називаємо, так, жартома. Тому що якщо буде реальний інструмент, скажімо так, впливу такого з боку Офісу президента, то це може спрацьовувати. Але за великим рахунком, ми ж говоримо про що? Ми, це нонсенс, але так воно є. Ми маємо захищати права військових перед державними органами, інституціями, так? Тобто перед, перед іншими представниками держави. Тобто ці хлопці, які е, ризикували і віддавали здоров'я, як мінімум, ті, які звертаються, так, здоров'я залишили на війні, до них там їх футболі туди-сюди, і нам треба якось зробити, щоб система, яка і так мала би працювати нормально і нормально захищати їхні інтереси і робити все можливе для того, щоб вони не відчували, що їх футболять десь, ми маємо ще якісь нові інституції запровадити, щоб просто люди, які мають це робити, робили це. Тобто представники, які там на зарплаті, часто, до речі, що військові з чим звертаються? Наприклад, там, не знаю, коли ті ж В Л К їхні військові, там, я якось в Раді теж звертався до прем'єра, і він казав, публічно відповідав, так, не може бути такого, щоб військовий десь кудись оббивав якісь пороги, сидів в якихось чергах, але все одно це відбувається далі. Хоча, наприклад, не далі, як вчора, мені одна людина каже, та дивіться, от, ну, військовий каже, от я там потрапив в Кропивницький, наприклад, з певними там проблемами зі здоров'ям, і там, каже, дуже гарно поставилося, дуже прямо з повагою, і все допомогли і посприяли. Мені навіть захотілося поїхати поспілкуватися з тими людьми, і ми домовилися там з родичем цього військового, що ми сконтактуємо, якщо вдасться, щоб дізнатися, от дивіться, виявляється, десь може працювати нормально, без того, щоб було омбудсмен, для того, щоб, без того, щоб там хтось на когось якось наїжджав і змушував робити те, що і так має це робити.
Угу.
Отак.
Угу. А скажіть, будь ласка, можливо, десь ви зустрічали, колеги, таку сводку, чи, можливо, в вашому оточенні обговорювалось, де більше порушення прав військових? В тилових регіонах чи ближче до лінії зіткнення? Не знаю, безпосередньо, можливо, на лінії зіткнення. Пане Олександре, пане Георгію.
Е, ну, тут говориться про те, що найбільше військових не ті, які стоять напередку, і, відповідно, якщо за статистикою, то є, тут треба говорити, можливо, і про цей процес, який пов'язаний з криміналізацією дій військових, ну, наприклад, самовільне залишення частини, відмова виконувати накази командира, які е, спричинені не просто там, скажімо, е, намаганням ухилитися, а якимись іншими причинами, е, які е, можуть бути там, скажімо, неправомірні дії командування.
Угу.
Може бути і таке. Е, Але ось в таких ситуаціях треба, щоб був інструмент, яким можна було врегульовувати оці питання, розбиратися. І, відповідно, ми маємо велику кількість СЗЧшників, наприклад. Ми маємо досить велику кількість, ну, тих, хто зараз перебуває в дисциплінарному батальйоні. І це є проблемою, яку так само може і вирішувати той же самий представник президента чи уповноважений президентом з питань військовослужбовців. Тобто зменшити оцю кількість, розібратися в цих справах і е, допомогти тим військовослужбовцям повернутися до лав і нести далі службу, відповідно, е, зменшивши ту проблему, яка спонукала їх до вчинення оцього правопорушення, яке криміналізоване.
Угу.
Ось напрямок. Ми, до речі, цим займалися в дві тисячі двадцять першому році. Була комісія з питань захисту захисників України, яку очолювала Альона Вербицька.
Угу.
Це був такий же самий аналог такого так званого військового омбудсмана, але, ну, як бачимо, результат такий був мінімальний.
Я просто, власне, чому про це запитала? Якщо дійсно доволі багато порушень безпосередньо на лінії зіткнення, то це виходить, що військовому омбудсмену необхідно буде, ну, доволі часто там бувати або фіксувати і отримувати якісь скарги. І при всій повазі до гендерної рівності, але наскільки е, саме військовий омбудсмен в постаті жінки, ну, викликає кредит довіри у безпосередньо самих військових?
Ну, тут і не йдеться про те, що е, той же самий, е, ну, я б не вживав слово омбудсман. Давайте говорити про те, що це представник Офісу президента. Тобто це, ну, дві різних, е, два різних статуси. Е, це є представник Офісу президента, уповноважений президентом з питань військовослужбовців, який може отримувати скарги і е, вчиняти певні дії з е, розгляду таких скарг і намагання подолати проблеми, які викликані цими скаргами. Тепер щодо питання, чи може, там, скажімо, Оля Решетилова або її представники їздити в гарячі точки на лінію зіткнення. Ну, я думаю, що там є обмеження. Є обмеження навіть для... Вона вже є офіційною посадовою особою. Є обмеження для офіційних посадових осіб щодо є певні, скажімо, протоколи безпеки, які не можуть порушуватися. І, відповідно, ну, я не думаю, що вона буде ходити в окопи там, де будуть вже відбуватися боєзіткнення. Це, ну, але з іншого боку, все може відбутися.
Угу.
Давайте ще поговоримо.
Так, я, я можу сказати, до речі, в
Да, будь ласка, будь ласка.
Так, так.
продовження да, цієї теми, тому що Олександр дещо одного разу обмовився, здається, сказав військовий комісар, так, а я одразу думаю, стоп, так якраз ми говорили приблизно про таке, так само з групою народних депутатів, з якими ми працюємо над законодавчими змінами, які дозволятимуть парламентарям в міжсесійний період працювати офіційно у військових підрозділах, тобто бути офіційно відрядженими туди, і якраз от це, можливо, може бути найбільш такий дієвий механізм отримання зворотнього зв'язку, тому що народні депутати обрані, і ми якраз і не залежимо умовно від ні військового, військового керівництва, ні від інших державних органів, лише від своїх виборців. І так і задумано, і ми так жартома називалися теж як військовий комісар, тобто щоб ми могли їхати офіційно між сесійний період військові підрозділи і спілкуватися з військовими, і приносити, скажімо так, вже офіційно давати там зворотній зв'язок письмово від себе, від нас, як народних депутатів, у відповідні органи, а ви вже розбираєтесь.
Більше того,
Можете ігнорувати, але, як кажуть, всі ходи записані, і з вас можуть спитати. От, можливо, це може бути більш дієвий механізм. А якщо кількісно, я згідний з паном Олександром, що, напевно, найбільше порушуються права в тилу, тому що кількість тих, які вже або ще, або ну просто не, не на передовій, у нас значно менше воюють, ніж в інших там місцях. А от найкритичніші порушення прав військових, на мою думку, відбуваються саме безпосередньо в військових підрозділах і, на жаль, часто і в зоні бойових дій. І це є дуже велика проблема. З цим треба якось розбиратися, і дуже складно в умовах, коли у багатьох наших військових керівників в голові совок і рабовласницька філософія, на жаль.
Пане Олександре.
Так, доповнення до того, що пан Георгій каже, є функція парламентського контролю у кожного з народних депутатів. Це та ж сама функція, яку виконує уповноважений Верховної Ради. Тобто вона інституціоналізована через уповноваженого, але ця функція у кожного народного депутата. Тобто вони є маленькими уповноваженими з прав людини. Тому, будь ласка, ось вони можуть працювати.
Угу.
Дякую.
Да, чудова ідея. Ну, е, ще давайте додамо інформацію до цієї теми. Тим часом народний депутат Ігор Фріс в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що у бюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачені витрати на інституцію військового омбудсмена. Він зазначив, що Верховна Рада має можливість вносити певні зміни незалежно від нагальних потреб. Відтак кошти ще можуть виділити. Давайте почуємо.
Сама реалізація законопроекту, вона відбудеться, я думаю, на протязі січня-лютого місяця, тому що, можливо, трошки довше, можливо, до березня, щоб створити безпосередньо саму інституцію, зробити всі нормотворчі ініціативи, реалізувати нормотворчі ініціативи Кабінету міністрів, виконати доручення президента, а далі вже необхідно наповнення людьми, створення самої юридичної особи, представництва всього решта.
Пане Георгію, як ви вважаєте, два місяці на розробку впровадження законотворчих ініціатив в контексті от військового омбудсмена – це багато чи мало? Чи, можливо, вартує детальніше виписати, прописати все там необхідне, щоб потім вже комар носа не підточив?
Моє переконання, завдання, які за великим рахунком стоять перед цією інституцією, яка, яку належить ще збудувати, можна виконати і без цієї інституції, на моє переконання. Але для цього, знову ж таки, треба мати політичну волю. Два місяці можна іноді законопроекти розробити, винести в зал, проголосувати і швидше. Але класично вважається, що треба, скажімо так, довше і більш різнобічно це все обговорити і, ну, підійти до цього достатньо виважено, щоб, отримавши в ідеалі, як казав президент, і якісний зворотній зв'язок від тих же військових, зрозуміти, чи все, про що ми говоримо, вони відчувають як, можливо, потенційний якийсь дієвий механізм підтримки для них. Щодо бюджету, так, звісно, що можна вносити зміни до бюджету, але ми розуміємо, що ми живемо, грубо кажучи, наполовину в борг як країна. І я скажу за настроями тих виборців, з якими я активно спілкуюся, тобто це мої, наші з Володимиром Олександровичем виборці з двісті третього округу Чернівецької області передусім, дуже критично ставляться люди до створення нових інституцій. Мін є, там ще щось. Тобто люди кажуть, слухайте, так ми, у нас і так, напевно, найбільш бюрократизована країна, можливо, в Європі, можливо, в світі. У нас, вибачте, дофіга цих всіх бюрократів, які папірці туди носять, і ми самі створюємо якісь штучні для них функції і, і, і наповнюємо знову нові, нові бюрократичними кількостями там, да, різними інституціями, і тут ви ще щось створюєте. Це критично дуже сприймається, і я вважаю, що нам треба різко скорочувати кількість бюрократії разом з бюрократами і давати можливість їм працювати в інших секторах, вже в реальному секторі економіки, а не створювати нові інституції. Але є, як є, ми рухаємося до того, що Мін є, там омбудсмен військовий.
Угу. Так, пане Георгію, так все-таки звідки будемо гроші брати? Бо, наскільки я розумію, навіть незважаючи на те, що це е, не направлення грошей на там озброєння чи заробітні плати військовим, наші партнери все одно на таку інституцію грошей не дадуть. І виходить, що самотужки треба буде їх шукати. За рахунок чого? Підвищення, чергове підвищення податків, чи, не знаю, з якихось напрямків перекинемо?
Підвищення податків працює виключно на забезпечення армії. Ми всі власні надходження до бюджету спрямовуємо на потреби оборони і безпеки, а, а так, ну це ні, ну партнери не дають, точніше, не позичають.
Ну, це теж в якійсь мірі забезпечення армії.
Треба бути відвертими, нам дуже мало дають, майже все ми позичаємо. І в цьому плані, я думаю, що серед тих приблизно сорока мільярдів, які ми кожного року цього під час повномасштабного вторгнення фактично позичаємо, легко можна буде знайти кошти і на цю нову інституцію, але повторюю ще раз, люди, наші виборці дуже критично ставляться до нових бюрократичних інституцій.
Угу.
Дуже критично.
Угу. А, гаразд, на завершення нашої години е, хочемо почути думку наших гостей. Е, можливо, нашим глядачам допоможете зорієнтуватися в тому голосуванні, яке ми сьогодні винесли в опитування. Питаємо про найвизначніші події дві тисячі двадцять четвертого року. Е, пропонуємо певні свої варіанти, ну і, власне, ваш варіант, якщо не, знач... не бачите того, що відповідає вашому баченню. Що ми пропонуємо? Що було найвизначнішою подією уходящого вже цього двадцять четвертого року? Це дозвіл бити далекобійними ракетами вглиб по території Росії, це операція на Курщині, це перемога Трампа або, навпаки, ваш варіант відповіді, можливо, щось більш значуще відбулося. Пане Георгію, пане Олександре, по черзі, на вашу думку, що було найвизначнішим?
Якщо
Особисто для мене, а, ну окей, да,
Так, так.
Прошу, прошу, Георгій.
бо оскільки почали з мене назвали.
Прошу.
Особисто для мене завжди є приємно, наприклад, бачити якісь успіхи наших співгромадян. У даному разі ми більше вболіваємо частіше за наших воїнів, які захищають вітчизну на передовій, і кожен їх успіх це сприймається як величезний успіх країни. дві тисячі двадцять четвертий був роком Олімпійських ігор, і звісно, що я як один з членів комітету молоді і спорту радів визначним успіхам наших спортсменів на Олімпійських іграх в Парижі. Але, на моє переконання, найбільш визначний успіх України в дві тисячі двадцять четвертому той, який не відбувся. Ми не повернули в Україну мир. На жаль.
Ну, будемо сподіватися, що у двадцять п'ятому році мир повернеться.
Пане Георгію, дуже вам дякуємо за те, що були разом з нами. Народний депутат від фракції «Слуга народу», член комітету з питань молоді та спорту Георгій Мазурашу. Ще